Скаут ТЕ504. Не оцей з кабіною, а ось цей без кабіни. Вони в нас вже є теж в наявності, в вільному доступі, тому кого цікавить така техніка, приїжджайте, тестуйте і забирайте, поки вони є. Тракторці 25-го року випуску в самому останньому новому дизайні з такою моднячою ледовською оптикою на трансмісії ГАТ з литвом, з бірками, шильдами, зі всім на світі. Все є. На височенній резині 8,3 на 20 передня розбірні диски, 12,4 на 28 розбірні задні диски. КМовський 495 двигун з пневматичним компресором, паливний бак на 50 літрів, винесений під підлогою, зручно заливати дизпаливо, а не під капотом. Дводискове зчеплення, драбинки з обох сторін, тому що трактор дуже високий. На рівній підлозі резиновий коврик, підвісні педалі, реверс біля керма, 8 передач допереду, 8 передач назад. На ось такій фірмовій панелі від Scout. От. Навколо сидіння все традиційно зашито. Примусова задня гідравліка, 4 гідроконектора, є пневматичні євророз'єми на пневматику. Фірмова задня навіска 40-ок то 50-ок, такі крабики. І в комплекті йде два набори яблучок різних діаметрів. ВОМ двошвидкісний, буксирувальний пристрій. Ось такий потужний задній міст. До речі, основа вся стоїть на резинових подушках. 4 штуки, дві задні, дві спереді. Додатковий розподільник, відповідно, це я вже говорив. Ледовська задня фара, яка включається окремо і виключається. Ледовські задні ліхтарі. Сидіння регулюється під вашу вагу, плаваючого типу з підлокітниками. Передачі, режими, керування задньою навіскою, розподільником, блокування диференціалу заднього моста і передній міст. Ресівер, пневматичний кран, гідравлічний фільтр. Ну, ось такий апарат. Ціна, повторю ще раз, 9200 і доставка до вас безкоштовна. Ми ще окремо поїдемо, зважимо цей тракторець. Сьогодні субота вечір, на жаль, вага вже закрита. Вага вже закрита. Ми його зважимо, ще разом з вами подивимося на його реальну вагу. Ну, ось такий тракторець вживу величезний. От поряд кабінник стоїть. Вживу величезний. Тому, друзі, кого цікавить техніка, приїжджайте, телефонуйте, задавайте питання, хочете, робіть онлайн замовлення. Техніка свіженька, тільки, тільки дістали її з кульочка, тому і надовго вона